Земля посміхається квітами, наче справжня мавка з лісової пісні завітала на виставку. Цю дивовижну дівчинку у техніці сухе валяння з вовни створила запорізька майстриня Світлана Колеснік. Робота зачаровує своєю реалістичністю та точністю виконання.
Девочка выполнена.
Дівчинка виконана в стилі сухого валяння, повністю з вовни. Взагалі сухе валяння вимагає дуже багато часу. На цю роботу пішло десь місяця чотири і на віночок місяць. Знаєте, кожна людина по-різному сприймає світ. Я його бачу тільки коли торкаюся. Відчуваю тепло, відчуваю енергетику.
Ще одна запорізька майстриня Віра Бочарь звернулася до творів Гоголя. Вечори на хуторі поблизу Диканьки надихнули авторку на створення одразу двох ляльок – славнозвісної Солохи та Дяка.
Мені хотілося зробити таку нашу українську жіночку, таку сміливу, таку розумну, таку кмітливу, яка, знаєте, може вправитися з усіма чоловіками, що навкруг, навкруги неї, і навіть самим чортом. Самі ляльки виготовлені, виготовлені з пластику, що сам застигає. Є такі матеріали для створення ляльок. Я почала роботи, роботу над цими ляльками ще злітку, то десь місяця три пішло на створення цих ляльок.
Всього на виставці представлено п'ятдесят робіт місцевих майстринь та мисткинь із Івано-Франківська, Києва, Дніпра, Львова та інших куточків України. Ініціатором експозиції стало творче об'єднання «Біла птаха».
Ми хотіли зробити щось до зимових свят. І задумка дівчат, вона якраз співпала з нашими, скажімо, думками, і тому ну, більша частина була, звичайно, орієнтована на зимові свята. І тому, коли ви побачите цю виставку, ви побачите якраз, що є персонажі і різдвяні, і віночки є, ну, тобто такі присутні, але є і інші персонажі. Ви побачите, там у нас є Чунга-Чанга, наприклад, ну, вони не відносяться до української казки там, чи якоїсь української ляльки, але вони присутні. Чи там, наприклад, є витвори з ляльки, зроблені у вигляді там зайців, наприклад. Ну, це не українська лялька, але все ж таки це витвір мистецтва. Бо справді тут представлений той самий витвір, витвір мистецтва, який роблять наші дівчата. Ну, унікальна, просто унікальна виставка.
Втім, запоріжці та гості міста можуть побачити у краєзнавчому музеї не тільки виставку ляльок, чари української зими, про вироби з глини, текстилю, ниток, стрічок, шкіри, морських мушель, порцеляни, а також про дитячі листи до Святого Миколая.
До зимових свят, до Дня Святого Миколая вони робили поробки, робили листівки з подальшим, з таким розрахунком, що ці поробки і листівки будуть відправлені нашим хлопцям на фронт. Серед мистецьких школ області та міста якраз була така мистецька акція проведена. Ну і для того, щоб дітей якось так підтримати, були нагороджені вони дипломами.
А щоб підтримати дорослих запоріжців та підняти їм настрій, Святий Миколай навіть привітав окремо глядачів телеканалу М Т М.
Добрий день, шановні глядачі телеканалу М Т М. Я, Святий Миколай, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості, натхнення та найголовніше – мирного неба вам над головою, мої любі глядачі.
Світ казок та магії виставки «Чари української зими» чекатиме відвідувачів до кінця січня наступного року. Експозиція працює щочетверга, п'ятниці та суботи з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.